Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ділюсь з вами рецептом маринованих помідор, розрізані на половинки, посипані молотим перцем. Вони дуже смачні та ароматні. Спробуйте, ви не пожалкуєте. Для цього рецепту я обрала помідори невеликі за розміром. Вони приблизно плюс-мінус як куряче яйце. Вони повинні бути ціленькі та неушкоджені. Також нам знадобиться гарний пучок петрушки, цибуля нарізати кільцями, духмяний перець, лавровий листочок, сіль, цукор, оцет дев'ятивідсотковий, помиті банки, я їх не стерилізую, та десять-п'ятнадцять грам чорного молотого перцю. Для початку приготую маринад. На три літра води мені потрібно триста грам цукру, три столові ложки з чубком солі кам'яної та триста мілілітрів оцту. Оцет я буду додавати після закипання маринаду. Тепер підготуємо помідори. Я їх розрізаю на дві однакові половинки. Потрібно обережно вирізати хвостики. Всі помідори одразу я не нарізаю, тільки декілька штук, приблизно десять у мене входить в одну літрову банку. Помідори рясно посипаю чорним молотим перцем. Ми полюбляємо гостренькі, тому перцю я не шкодую. Але і дуже мало перцю я також не рекомендую сипати, адже вони вже не будуть мати такого смаку і аромату. Починаю заповнювати банку. Кладу на дно лавровий листочок, перець духмяний, петрушки багато, цибулі і помідори розрізом кладу донизу. Важливо, помідори не потрібно приминати їх і трамбувати туди в банки, інакше вони розлізуться. Коли півбанки складу, ще додам петрушку та цибулю. В описі під відео я залишу точну кількість інгредієнтів для маринада на один літр води.
Заливаємо помідори гарячим маринадом та ставимо стерилізувати приблизно чотири-п'ять хвилин. Важливо помідори не розварити. На цю порцію у мене пішло чотири кілограми помідор, три літри маринаду і вийшло сім літрових банок. Після остигання їх потрібно зберігати в прохолодному темному місці. Я колись зберігала в квартирі, і вони гарно у мене вистояли всю зиму. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!